У двадцять третьому році ми зосередили всі свої зусилля на відновленні мереж, які були зруйновані. Крім цього, ми не забуваємо про захист білого лелеки, і в цьому році ми запланували поставити тридцять шість таких платформ металевих. Вже виконали двадцять одну платформу в Одеському, Ізмаїльському та Подільському регіонах. Це металеві кошики, е, які піднімають гніздо над, е, пов-, над опорою, ну, понад метр, і це, е, захищає і зберігає наших клієнтів від відключення, а птахів від ураження струмом та, е, руйнування гнізд.
Я счастливый человек, потому что наконец у меня есть именное гнездо на платформе ДТЕК в рамках проекта «Лелеченьки». И я чувствую что-то такое доброе, позитивное, светлое, солнечное. Как будто это я что-то такое доброе сделал. На самом деле это сделал ДТЕК, и это блестящая идея, потрясающая, добрая. И спасибо огромное и ДТЕКу. От меня, от народного артиста и от Лелеченек. Отдельное спасибо.
Кожну весну вони тут на цьому гнізді то от розплодюються, і потім старі їм ліпили отут гніздо напротив. О, і тут уже молоді сиділи. Ну, ще не виводили вони потомство. Все вивели на цьому гнізді. І в нас, в нас в Михайлополі вони давно вже, ой-ой-ой, я вже й не пам'ятаю скільки.
Я хочу висловити щиру подяку компанії ДТЕК за те, що вони, відновлюючи свої мережі, дбають про тваринний світ і в рамках програми «Лелеченька» встановлюють платформи для гнізд білого лелеки. Лелека – це один із символів нашої прекрасної країни. І люди дуже радіють, коли вони бачать лелеку біля своїх осель. І тепер я буду пишатися тим, що в мене є персональне гніздо білого лелеки в Березівському районі. Дуже дякую компанії ДТЕК.
Это от Барского.